Добрий день! Вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що ж відбувається, чому дуже багато звернень таких, що ось е, проблеми на мене звалюються суцільними такими м, хвилями, і е, від них просто нікуди подітися. Справа в тому, друзі мої, що часто густо ви себе просто не знаєте і не знаєте, до чого призводять е, ті чи інші звички, які стають, власне кажучи, властивістю вашого характеру. І ось е, найчастіше ось такий вал неприємностей на вас звалюється, тому що ви самі їх притягуєте. Як? А дуже просто. Наприклад, ви ну, така дуже стримана, толерантна людина, і в якихось обставинах ви просто-напросто ну, не висловлюєте свою думку, своє заперечення, коли до вас зневажливо ставляться, скажімо, на роботі або вдома, коли вас просто використовують, роблячи із вас жертву, ви погоджуєтеся на цю роль і потім дивуєтесь, а що ж так відбувається, що від мене я така от добра, така лагідна, а від мене вимагають тільки ще більших жертв. <laughs> Тому що саме так до жертви і ставляться. Від них вимагається просто більше жертв. Коли ви не висловлюєте е, свою думку, своє ставлення відносно зневажливого ставлення до вас, довкола вас утворюється такий плащ сіренький, який називається чорна аура. Він виглядає як такий гумовий плащ із тонкого такого, товстого такого матеріалу. І ось тут є такий зіпер попереду, замочок. І чим більше ви в собі ось цих е- нереалізованих діалогів е- збираєте, чим довше ви там переварюєте ті всі е, сцени, де ви просто-напросто промовчали, а не висловили е, своє заперечення з приводу неповаги до вас, тим більш щільним стає ця чорна аура, а вона далі працює як магніт. Ви просто притягуєте в своє поле неприємності. Ви стаєте ходячим таким от, да, бачком для сміття. І ось туди все і звалюється. І тому далі у вас виникають проблеми зі здоров'ям, далі у вас виникають проблеми зі стосунками, далі у вас виникають е- думки про те, що ви народилися не в той час, не в тому місці, що ви живете не з тими людьми, щоб краще було б вам все-таки просто не приходити у цей світ, ну принаймні е- не іншим разом, а не цього разу. Ось так ви із тих, здавалося б, е- ситуацій, які, ну, просто продиктовані тим, що ви така вихована людина, що ви не можете відкрито там сказати е, своєму шефу, щоб він не хамив вас, тому що ви продаєте на роботі свій час, а не свою душу. І тому не є його власністю, є його співробітником. Він платить вам за те, що ви дода- е, забезпечуєте йому додану вартість, а не за те, що ви там нагинаєтесь нижче плінтусу і готові, щоб об вас були, ноги витирали. Те ж саме і вдома. Як тільки ви стаєте занадто толерантними, домашні з задоволенням вас перетворюють на жертву, навантажують своїми обов'язками, взагалі не рахуються з вашими потребами, і, і ви таким чином опиняєтесь у цій залежній ситуації, е, в цьому трикутнику е, Карпмана, де ви просто граєте оцю роль, яка <laughs> невідома Богу насправді. Бог не хоче, щоб ви там перли на собі хрест, щоб ви були якимсь рабом там якихось обставин і так далі. Він хоче, щоб ви представляли його на землі, щоб ви надихали духом матерію, щоб ви були щасливими в кінці кінців, а не, не для того, щоб ви ось не давали собі раду, але намагалися бути зручними для всіх і вся. Скільки б добра ви не робили, ви ніколи не задовольните всіх, для кого ви це добро робите. Обов'язково знайдуться ті, що скажуть, ну, не так це робиш, могла і краще, чи міг, е, міг більше і так далі. Тому ще раз кажу, робіть те, що підходить вам. І ось тоді ви не будете грати цю дурнувату роль жертви. Ось тоді ви не станете носієм оцього, оцієї чорної аури, яка перетворить ваше життя на пекло. Тому що вам треба зробити? Усвідомте, що у вас на плечах Є вже оця чорна аура. Розстебнули оцей зіпер до самої підлоги, тягнеться він. Зняли оцей плащ і подумки жбурнули його в вогонь, в священний вогонь, який горить в просторі, не торкається землі. Спалили, а потім уявили, що ваші плечі як е, гілля яблуні, на якій лежить дуже багато мокрого снігу, ви так їх підняли і скинули, підняли і скинули. І ви відчуєте, що аж розвиднілось вам, <laughs> що ви зрозуміли, що в принципі це не ваше життя, і що ви на цю роль не погоджуєтесь не тільки в своїх думках, а в е, своїй волі, в своєму характері, в своєму прагненні до того, е, до чого ви хочете прийти в цьому житті. А ви хочете прийти до одної заповітної мрії – стати щасливим. А коли ви граєте ось такі ролі, ви ніколи щасливим не станете. Тому скидайте з себе цю чорну ауру, скидайте з себе оці навантаження, які не ваші. Тому що ніхто ніколи вам не подякує за ваше жертовне ставлення до них. Навпаки, скажуть, ну і дурний. Будьте розумними, приходьте, навчайтеся. Ми про це також говоримо в нашій академії. Ми показуємо вам шлях до самого себе для того, щоб ви навчилися бути щасливими в цьому житті. Ну, сподіваюся, цього разу ластівки не дуже, <laughs> ось вони тут, не дуже нам заважали з вами спілкуватися. Просто зараз влітку приємніше спілкуватись на природі. Приємніше відчувати це сонячне проміння. Тим паче, що цілий місяць у нас ідуть дощі, ось сонечко несподівано з'явилося, і тому захотілося поділитись з вами цим сонячним посланням. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, поширюйте український контент і приходьте, навчайтеся. Я з задоволенням покажу вам шлях до самого себе. Він непростий, але можливий. Бережіть себе. Намасте. До наступного.